Рівне сьогодні знову зупинилося у скорботі. На Майдані Незалежності десятки людей зібралися, аби провести останньою земною дорогою двох захисників – Тимура Шанаву та Юрія Звінчука. Юрій Звінчук – уродженець селища Оржів, що на Рівненщині. Там закінчив місцеву школу і продовжив навчання у Клеванському професійно-технічному училищі. За плечима мав строкову військову службу. Згодом пов'язав свою професійну діяльність із правоохоронними органами.
Ми з ним знайомі, якщо взяти вже більше 30 років. Ми 20 з лишнім, 25 років в органах прослужили. В органах ОВС. Дуже-дуже приємною людиною. Дуже приємною, пунктуальною. Дуже хороший товариш, ніколи не кине в біді. О, ну, знаєте, я навіть затрудняюся щось придумати неможливо, що якісь є мінуса в людині були.
Він завжди наголошував, що не буде ухилятися, якщо його призвуть. У грудні 2024-го йому офіційно вручили повістку. Служив в прикордонних військах на Чернігівщині. Зі спогадів рідних Юрій вирізнявся працьовитістю та був тим, на кого завжди можна було покластися. Та, на жаль, 17 листопада 2025 року головний сержант Юрій Звінчук загинув у бою з російськими окупантами на півночі Чернігівської області. У нього залишилися дружина та двоє дітей.
Я з ним особисто за день до від'їзду, якраз з відпустки, він мав на другий день вже їхати до Києва, а з Києва там вже пересадка напряму туди, на Чернігівщину. Так, поспілкувалися. З нього 15 червня було юбілей, 50 років було, він 75 року, 15 червня, так що такий товариш, душа, що можу сказати, душа людина. Шкода, коли такі люди, аж воно не віриться, по сьогоднішній день воно ще не віриться, знаємо, що вже вроді нема, ну, не віриться, що нема людини.
Тимур Шанава народився у Рівному, був учнем 27-ї школи. Після неї вступив до Квасилівського професійного ліцею. До повномасштабного вторгнення знаходився і працював за кордоном. А коли дізнався про ворожий напад, одразу повернувся в Україну. Однак до ЗСУ його призвали лише у березні цього року.
Ми знаємо його дуже малесеньким, ще дуже маленьким, хороша дитина. Шкода, що ще не одружився, дітей нема. Він відпочивав, приїжджав до нас у село, до бабусі, був на літніх канікулах. І чого, хороша, спокійна дитина.
Родина Тимура каже, що служба йому подобалася. Втім, виконуючи бойове завдання на Донеччині, Тимур загинув 12 листопада 2025 року у віці 26 років. Вічна пам'ять та шана героям. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.